Цієї осені вийшов п'ятий сезон серіалу «Убивства в одній будівлі». Теплий, ламповий, комедійний детектив, який зігріває своєю атмосферою. На самому початку ідея проєкту була у тому, щоб дати у останній раз тряхнути стариною комедійним зіркам минулого Стіву Мартіну та Мартіну Шорту, а також нагадати світу, що СеленаГомез ще не закінчила свою кар'єру. І неочікувано для багатьох шоу завоювало свою аудиторію. Здається, що це стало несподіванкою навіть для самого Hulu, але сервіс не розгубився та використав цю нагоду, що вилилось вже у 5 сезонів. А з урахуванням, що кожний сезон лишається на своєму рівні, він не стрибає у хмари, але і не спадає додолу, то серіал має перспективи продовжуватись до тих пір, поки ветерани будуть мати наснагу зніматись. А з урахуванням, якими живчиками вони виглядають, то це може тривати ще довго. Сімпсонів навряд чи доженуть, але з друзями помірятись сезонами точно зможуть.
Шоу розгортається навколо дружби між молодою дівчиною Мейбл, телевізійним актором на пенсії Чарльзом та літнім театральним постановником невдахою Олівером, яка сформувалась на ґрунті захоплення всіх трьох подкастами у стилі True Crime та сентиментальної любові до старої та дорогої будівлі, в якій вони всі мешкають, де, власне, і трапляються усі вбивства, про що неважко здогадатись з назви серіалу. Основна частина гумору крутиться навколо різниці у віці друзів та специфіки характерів їх персонажів. Проект має особливий стиль розповіді, де у кожної серії є свій оповідач з числа персонажів. Тобто глядачу кожний раз показують справу під певним кутом зору, щоб дати глибину і до кінця сезону зібрати пазл з різних поглядів у загальну картину історії. Наче візуалізуючи подкаст, який записують друзі. Від детективної лінії не чекайте багато. Цей проект не є класичним детективом, який поступово дає глядачам підказки, по яких можна самостійно вирахувати вбивцю. Особу злочинця можна лише вгадати як у лотереї. Деталі відкриваються глядачу одночасно з детективами і таким чином нам наче розповідають історію розслідування, а не обтяжують залученням до самого процесу. Око радує візуально приємна картинка. Інтер'єри, декорації, локації для зйомок, костюми – все це на вищому рівні та доповнює приємну атмосферу. Вступні титри на початку кожної серії є стильними та анімаційними. Вони адаптовуються під сюжет кожного сезону.
Ще одною особливістю проекту є запрошені зірки кінематографу та шоу-бізнесу. У проекті за попередні 4 сезони прийняли участь Пол Радд, МерілСтріп, Кара Делевінь, Зак Галіфіанакіс, Кумейл Нанджіані, Юджин Леві, Ева Лонгорія, Меттью Бродерік, Стінг та багато інших, більшість з яких грали у серіалі самих себе. Тепер перейдемо до огляду самого п'ятого сезону.
Як було анонсовано у кінці останньої серії четвертого сезону, у наступному розділі історії тріо буде розслідувати убивство консьєржа Лестера. До речі, це ще одна фішка серіалу. У кінці кожного сезону глядачам демонструють початок наступного. Розслідуючи справу, детективи глибоко вивчать життя жертви, яке нерозривно було пов'язано з Арконією та її мешканцями. Автори підсвітять малопомітні сторони професії, віддадуть їй належну шану та розкриють з гумором сучасні тенденції ринку праці. Деякі моменти зачеплять вас за живе та викличуть нотку сентименту у звичному стилі проекту. Дуже тісно з основною детективною лінією буде пов'язана лінія боротьби подкастерів з новою мафією за існування їх улюбленої Арконії. Це своєрідне відлуння реальної ситуації у місті Нью-Йорк, яку висвітлюють автори серіалу, і яка непокоїть більшість містян, що й відобразилось у результатах останніх виборів мера міста. Також у цьому сезоні сценаристи продовжать розвивати лінію відносин Олівера зі своєю новою дружиною Лоретою та трохи більше розкажуть про минуле самого театрального постановника, додаючи ще одну складову до його образу. Чарльза ж спіткає новий виток вікової кризи, яку він буде в черговий раз смішно долати. У свою чергу Мейбл матиме чергову складну історію відносин, навіть двох відразу. Що ж з цього вийде у цей раз, побачите самі. Всі ці події будуть приправлені гарним та здоровим гумором, старим та добрим, за який не соромно. Зі слабких місць сюжету можна назвати деякі другорядні лінії, які якось по-дурному виглядають та і так само завершуються. Але на них не сильно зважаєш, бо ключові персонажі продовжують розвиватись з сезону у сезон. Детективна лінія цікава, хоч місцями трохи затягнута та моторошна, як для комедії.
Звукове оформлення – це окрема насолода проекту. Сезон наповнений як вже знайомими раніше оригінальними композиціями, так і новими мелодіями від Сіддхартхи Хосла. Усі у звичному класичному стилі. Саме музика керує темпом розповіді та підкреслює визначні моменти. Лишимо у описі посилання на плейліст, щоб ви могли самостійно зацінити.
Візуальне оформлення виглядає як гарно модернізована версія успішних серіалів минулого. Анімаційні вступні титри, які автори адаптовують до подій кожного сезону, у цей раз матимуть ще й різні версії до деяких серій згідно з сюжетом цих епізодів. Ці два компоненти грають ключову роль у створенні неперевершеної атмосфери, яку так люблять фанати. Через неї пробачаєш слабкі місця сюжету та деяку невиразну акторську гру. Якість візуалу та аранжування не падає з сезону у сезон, а навпаки тільки прогресує. Є відчуття, що до піку ідей в цих складових проекту ми ще навіть не наблизились, і нас чекають у майбутньому нові цікавинки.
Ветерани сцени СтівМартін та МартінШорт, яких аудиторія поспішила вже відправити на пенсію, кожний сезон доводять, що навіть у поважному віці ще мають порох у порохівницях. І він досі сухий. Персонажі приємні, легкі та кумедні. Через це намагаєшся місцями не помічати недосконалу гру деяких інших акторів, яка місцями на рівні студентських гуртків, чи іншу сторону медалі – інтенсивне перегравання. Рівень майстерності акторів дуже полярний. Від рівня рандомної людини з вулиці до МерілСтріп, хоча й вона тут не дає космосу. Цей проект виглядає більше як розвага для артистів. Вони долучаються переважно за власним бажанням. Від цього і така амплітуда таланту. Розважальне відношення акторів десь навіть йде проекту на користь. Відчувається, що всі гарно проводять час на зйомках. П'ятий сезон подарував можливість знову побачити фактично усіх персонажів з попередніх чотирьох частин. Цей хід авторів з однієї сторони викликав ідіотську посмішку на обличчі, але з іншої сторони лякав своїм натяком на потенційне завершення проекту. Але, на щастя, це був лише жест поваги до акторів. Ще однією фішкою серіалу є грамотне вливання свіжої крові. Кожний сезон до касту додаються декілька відомих облич, які освіжають проект. На цей раз такими обличчями були КрістофВальц та РенеЗеллвегер. І якщо Крістоф був, як завжди, неперевершеним, то Рене дратувала своєю смиканою грою. Було враження, наче вона досі зображає Джуді Гарланд.
Наша пошана творцям проекту Стіву Мартіну та Джону Хоффману за чудове стратегічне бачення проекту на довгій дистанції та розуміння його місця в історії. Через це серіал не намагається лізти угору і бути чимось більшим, ніж він є. Замість цього він розвивається у ширину і обживає вже підкорені вершини. «Убивства в одній будівлі» – це проект, який чекаєш кожний рік. І це парадоксально, бо він не є шедевром, але його сильні компоненти, структурованість і унікальні прийоми у постановці не набридають з року у рік та лишають теплий, душевний післясмак, який підсвідомо змушує повертатись до нього знову і знову. Проект вражає своїм балансом та однорідністю матеріалу. Персонажі зникають з фокусу та повертаються, коли вони потрібні.
Ніхто не покидає загальну оповідь назавжди. Навіть смерть за сюжетом – це ще не кінець. Автори керують проектом, наче досвідчений круп'є колодою карт, який завжди знає, що і коли треба дістати. Величезна подяка Данилу, який допоміг нам зі створенням цього відео.
Якщо вам сподобався цей огляд, будь ласка, поставте йому лайк та підпишіться на цей канал, щоб не пропустити нові відео.
Ще більше про фільми та серіали у нашому телеграм-каналі. Доєднуйтесь.
Дякуємо за перегляд.